Ви всіма великими родинами коли собі готель зможете купити? На мільярд обікрала сім'я Гринкевичів Міністерство оборони, Збройні сили, нас, українців. Це друзі феодалів Козицьких та Львівщині. І що ви думаєте? Він сидить? Сидить у солонці, у Сокільниках, у себе в новокупленому готелі «Катерина». Ви всіма великими родинами коли собі готель зможете купити? Сидить по готелях, по ресторанах, по кабаках, ну тільки не в тюрмі. Ігор Гринкевич, от ви коли будете чути, що Руслан Кравченко з Генеральною прокуратурою на підставі вказівок Офісу президента всіх притягне до відповідальності, ви запитаєтеся, чого Ігор Гринкевич там раз в тиждень, раз в 2 тижні приїжджає в Цитадель, тягне кальян і каже, що все буде Україна, і вони знову в вишиванках будуть зніматися. Люди забудуть за мільярди, на які Гринкевичі обікрали їх. І що ви думаєте? Будуть плескати і казати, то вони донатять, то вони на мільйони передали автівки. Задайте собі запитання, хто ви будете, якщо зараз не загуглите Ігор Гринкевич, чому він не сидить у в'язниці? Не знаєте, як відповісти? Дзвоніть на гарячу лінію Генеральної прокуратури, питайтеся, чому Ігор Гринкевич скуповує майно, не сидить у в'язниці і чи в нас взагалі є правоохоронці.